Громада вимагає люстрації новопризначенців і наполягає на узгодженні кандидатур керівників з людьми. Наразі свою кандидатуру на посаду Новоград-Волинської райдержадміністрації має активна громада району. Делегати з Новограду приїхали в Житомир вже не з проханням, а вимогою.
Так як громадськістю було прийнято рішення презентувати кандидатуру <clears throat> Василя Івановича Остапчука на це місце, і шановний Сидір Васильович згодний з цим, але десь щось там ще якісь йому заважають нюанси. Ми прийшли сюди за вашою, Сидір Васильович, пропозицією. Тому я думаю, що має пан Француз сказати свою думку з того приводу, і ми пішли собі і не будемо заважати.
Цю ж вимогу активісти адресували і Віталію Французу. Голова обласної ради пообіцяв підтримати будь-яку людину, яку люди хочуть бачити в керівництві району.
Наскільки я знаю, то мова йде за представника «Свободи». Правильно я зрозумів? Так? Значить, доповідаю вам на весь зал. Віталій Йосипович особисто і та, значить, команда, яка разом з ним не тільки не заперечує, а й підтримує. Достатню відповідь я сказав?
Свою позицію озвучив і голова облдержадміністрації.
Ви побували всі у мене в кабінеті, ми з вами мали розмову. Я, як голова обласної адміністрації, уповноважений лише на підпис подання. Це подання попередньо проговорюється і узгоджується з нашими політичними партнерами. Це подання повинно відповідати настроям в громаді, тому настрої ми побачили, громаду почули.
Але Сидір Кізін зауважив, що градус напруження в суспільстві потрібно знижати, особливо сьогодні і особливо на тлі зовнішніх викликів.